Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Читання Слова Господнього. Євангелія від Матфія, 11 розділ, з 28 вірша. «Придіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Це слова Ісуса Христа. Перший 28 вірш іде якби заклик, закликає нас, що Христос закликає: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, хто втомлений, хто знеможений, в кого навкому що якась важкість є, прийдіть до мене. Христос всіх закликає.
І Він каже, що Він заспокоїть, заспокоїть душу нашу. Це те саме більше, що нас буває в житті хвилює, це наша душа, вона буває стомлюється від того, що і навкруги буває, і тих переживаннях, яких є особисто в когось, ми буває втомлюємося. І Христос закликає: прийдіть до мене, прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені. Також і християни, які буває часто десь замарнувалися в житті, також буває втома надходить, і Христос також закликає: прийди, прийди, згадай, згадай мене, як ти прийшов до мене перший раз, і як я тобі подарував мир і спокій душі. Христос всіх закликає, і той, хто не знає Його, прийди, і Христос дасть спокій для душі. І Він також якби говорить: візьми на себе ярмо моє. Ярмо – це певний тягар. Ми не хочемо брати тягарі. Я не знаю, як назвати, в нас це відбувається, але Христос каже: візьміть ярмо, візьміть цей тягар. Ярмо – це таке для тварин надівається на шию, щоб тварина могла тягнути певний віз і нагружений кимсь, чимось нагруженим. І Христос каже: візьміть тягар цей, але говорить, що тягар мій є любий і легкий. І що це за тягар? Що це Христос говорить, що це за тягар? І ми знаємо, що Христос небагато заповідував нам, що робити. Він найголовніше, що заповідував, це любити ближнього і любити Господа. Це заповідь, яку Ісус дав. Любити ближнього, тому що ми Його бачимо. Коли ми будемо любити ближнього, тоді ми можемо полюбити по-справді Господа. І також Ісус заповідав, що ідіть по всьому світу і проповідуйте цю добру новину про те, що Ісус Христос прийшов на землю, за те, що Він постраждав за гріхи, що Він може визволити від гріхів, визволити від оцих тягарів неспокою, які є в нашій душі. Христос може визволити, це ми маємо проповідувати і хрестити всіх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Оце Христове це ярмо. Він каже, воно легке. Ми може кожен себе в житті пригадати, коли він бачиш потребуючу людину, і коли ти їй допомагаєш в чомусь чи щось даєш, коли дійсно потребує, і тебе переповнює певне таке піднесення, тобі приємно даже самому те, що ти віддаєш, тобі приємно навіть самому стає.
І оце те, що Христос каже, воно любе, воно приємне, воно не є важким. Ісус хоче, щоб ми взяли це ярмо і несли. І також Він хоче, щоб ми навчилися від Нього, як Христос, Він, бувши на небі, Він зійшов на землю, і Він це земне, це ярмо спасіння, яке Він для нас звершив, Він ніс на собі. І Ісус каже, навчіться від мене. Каже, я тихий і серцем покірливий. Він спокійно і тихо ніс це ярмо. Хоча він міг своїх ворогів в одну мить усіх знищити, але він спокійно і тихо проніс цей тягар, який дарував для нас спасіння в кінці кінців. Слава нашому Господу, що Він таки звершив дивне, величне для нас спасіння. І Він також своїм прикладом каже, навчіться від мене. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ярмо це є, воно є любе, коли його ми несемо, коли ми його постійно в ньому і постійно спрямовуємо свій зір до Христа, воно є любе і приємне. І ще хочеться зауважити, що коли Христос каже, прийдіть до мене, Він дасть заспокоїть нас, заспокоїть, дасть нам мир. А мир тільки є у Господа. Він є той володар миру, Він є князем миру. Більш ніхто і нічого на землі не дасть миру. Ми можемо це зараз дуже яскраво бачити. В нашій країні йде війна, і для нас це дуже актуальний мир. Ми просто потребуємо миру, щоб не було війни. І в нашому серці, і навколо нас. Ми хочемо, щоб був мир. А цей мир тільки є в Господа. І основний мир – це мир в нашій душі. Це тільки може дати Христос. Отож, дорогі, хай Господь благословить нас, щоб ми зрозуміли, ми пізнали, що єдиний шлях миру і спокою – це тільки в Господа. І Він також, навіть якщо закликає нас взяти це ярмо, Він ніжно закликає, Він просить це, якби, що зрозумійте, це легко, це приємно. І яке ярмо Він дає, воно приємне, воно добре. І Господь каже, візьміть, скуштуйте мене і попробуйте, який я добрий. Слава нашому Господу, хай Він допоможе нам в нашому житті постійно тримати зір в Нього, триматися Його всім своїм серцем, всім своїм єством. Хвала, честь і поклоніння Господу нашому, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.